Е, Мене звати Віталій, позивний «Веремій», е, і я лідер гурту «Веремій». До Збройних сил я мобілізувався минулого року, це був вересень двадцять третього, і одразу потрапив в цей батальйон, двадцять третій окремий стрілецький. Це дуже символічно.
Оце двадцять третій батальйон, з яким ми взяли шефство і не залишаємо наодинці.
Наразі в батальйоні я обіймаю посаду начальника клубу батальйону. І це така міксована робота. Це робота з дешифруванням даних там, з дронів, скажімо.
Зранку е, був штурм, заходили по двох напрямках, завдяки виріям, до речі. Штурм вдалося відбити. Напрямок наш Кремінна. Задача: ми тримаємо оборону.
Кожен день ми знищуємо любу піхоту, техніку. У нас техніка практично не їздить, вони нас бояться.
Напрямок Кремінна, за нами Лиман. Ми його не здамо, це напрямок головного удару. Ми стоїмо, вистоїмо і йдемо вперед. А за допомогою Петра Олексійовича це буде скоріше.
Батальйон півтора роки вже тримає цю ділянку. Ви самі розумієте, що це складно. Але завдяки волі, духу.
Друзі, війна надовго. Є дуже класні бригади, є дуже славетні батальйони. Долучайтеся до них або краще долучайтеся до нас, тому що ми працюємо на результат. Тут хороші люди, тут цікаві умови і тут хороша музика.